Житловий комплекс Гаррі від Ріел. Дім з характером. Старт продажів.
Вчора Трамп напередодні сказав Росії про те, що не п'ятдесят, а десять-дванадцять днів залишилося для того, аби укласти мирну угоду. І зараз мова йде про те, що Трамп дійсно е, таку жорстку позицію висловлює в бік Росії і підтримують її не лише в Україні, а підтримують її і республіканці. Зокрема, сенатори-республіканці е, відзначають зараз, що таким чином Путіна хочуть змусити до миру, і е, цей тиск лежить через е, економіку і, відповідно, через силу. Зокрема, Джон Кеннеді порівняв взаємодію з Путіним із годуванням акули з руки. І, відповідно, Путін таким чином має зараз кров під нігтями, як говорить Кеннеді, і є м'ясником не лише українців, але й для власного <clears throat> народу, перепрошую. Путін розуміє лише силу, з ним неможливо порозумітися. Єдиний спосіб зрозуміти його, до, змусити його, перепрошую, до переговорів – це змусити голодувати його військову машину. Ми маємо вдарити по його бюджету, зупинивши продаж російської нафти через вторинні санкції, заявив Кеннеді. Дуже, мені здається, влучне порівняння ось цього кривавого російського диктатора і, і його ненажерливої військової машини, що туди просто потрібно перестати кидати ресурси. Е, знову ж таки, сенатор додав, що Путін і раніше ставився до Трампа зневажливо, і до Сполучених Штатів, зокрема, і брехав щодо того, як навчився, ще до того, відповідно, як навчився говорити. Мається на увазі, що Путін був брехуном від самого початку, від свого народження. Є також думка і сенатора Берні Морено. Він говорить про те, що Путін скоро дізнається, що грати в ігри з Трампом – це є небезпечна історія. Вбивства в Україні мають припинитися, говорить Морено. І якщо Путін хоче затягнути це чи гратися, він дізнається, що е, Трамп в ці ігри не грає. Водночас сенатор Джеймс Ріш додав, що спілкувався із Трампом про ситуацію в Україні, про його відповідну заяву. І, за словами Ріша, президент відчуває фрустрацію через дії Путіна і в Вашингтоні, відповідно, очікують найближчим часом змін. Бачимо зараз, що американський народ підтримує політику Трампа, підтримують політику Трампа і сенатори. Зрозуміло, що демократи, само собою, але республіканці також. Тиск на Путіна, ніхто не вірить про те, що з російським диктатором якимось чином можна хоча б про щось домовлятися. І зараз всі говорять про те, що має бути позиція сили.
І е, підтримують, звісно, що е, таку історію і в е, українському політикумі, і Володимир Зеленський вчора прокоментував це рішення Трампа. Він сказав, що дуже важливі слова прозвучали від Дональда Трампа. Відповідно, про мова йде про те, як російське керівництво витрачає час світу марно, говорячи про мир і водночас вбиваючи людей. Володимир Зеленський говорить про те, що ми всі хочемо справжнього миру, достойного і тривалого. Україна та вся Європа, Сполучені Штати, багато порядних лідерів і країн у світі, які нас підтримують. Всім потрібні спокій в міжнародних відносинах та передбачуваність життя. Всім, але не Росію. Давайте послухаємо ще, що сказав український президент.
Станом на зараз відомо, що за одну минулу добу, коли всі знов відчули надію на закінчення вбивств, російська армія вбила в Україні двадцять дві людини. Мої співчуття рідним та близьким. Ще вісімдесят п'ять людей були поранені. Під російськими ударами були сімдесят три українські міста та села. О другій годині ночі вже цієї доби росіяни завдали ракетного удару по місту Кам'янське, по території міської лікарні. Три людини загинули від цього удару, і серед них вагітна жінка. Її звали Діана, їй було всього лиш двадцять три роки. Наприкінці вчорашнього дня, уже майже опівночі, російська авіація вдарила бомбами по території виправної колонії в Запорізькій області. Це був свідомий удар, цілеспрямований, невипадковий. Росіяни не могли не знати, що б'ють по цивільних у цій колонії. Багато загиблих, ще сорок три людини були поранені, і серед них є люди з дуже важкими пораненнями. І це було зроблено вже після того, як прозвучала абсолютно чітка позиція Сполучених Штатів, підтримана світом, що Росія повинна закінчити цю війну і перейти до дипломатії. Кожне вбивство росіянами наших людей, кожен російський удар, коли вже давно могло б бути припинення вогню, якби Росія не відмовлялась, усе це свідчить, що Москва заслуговує на дуже жорсткий, справді болісний, а отже справедливий та дієвий санкційний тиск. Їх треба примусити до припинення вбивств і миру. Я дякую всім, хто в цьому допомагає. Україна вітає зусилля президента Трампа, його налаштованість досягти миру. Ми дякуємо всім лідерам, які допомагають захищати Україну і тиснуть на Росію. Мир можливий. Але тоді, коли Росія припинить війну, яку сама ж і почала, та припинить знущання з людей.
Ну і дійсно, Дональд Трамп, схоже, стає все більш рішучим щодо Путіна. Говорить, що п'ятдесят днів, відведених для російського диктатора, їх потрібно скоротити. Я нагадаю трішки от події вчорашнього дня, що відбувалося зараз. Потенційна відповідь Трампа – це жорсткі вторинні санкції проти покупців російської нафти, включно з Китаєм та Індією. Це може дійсно вдарити по російській економіці, однак такий крок пов'язаний із дійсно високими глобальними ризиками і для Сполучених Штатів, зокрема. На цьому наголошують в Сі Ен Ен. Давайте послухаємо, з чого Трамп розпочав вчорашні свої важливі заяви.
Але п'ять разів і кожен раз чотири рази, можливо.
Five times, and every time, four times maybe, but uh, we've had discussions, you and I have had discussions.
Але у нас були дискусії. У нас були дискусії.
We thought we had that settled numerous times.
Ми думали, що це вже вирішено багато разів. А потім президент Путін виходить і починає запускати ракети по якомусь місту, наприклад, по Києву, і вбиває багато людей у будинку для людей похилого віку чи ще щось.
And then President Putin goes out and starts launching rockets into some city like Kiev and kills a lot of people in a nursing home or whatever. You have bodies lying all over the street.
У вас тіла валяються по всій вулиці. А я кажу, що так робити не можна.
And I said, that's not the way to do it.
Тож подивимося, що з цим вийде.
So we'll see what happens with that. I'm very disappointed.
Я дуже розчарований. Я розчарований президентом Путіним.
Uh, I'm disappointed in President Putin. Very disappointed in him.
Дуже розчарувався в ньому. Тому нам доведеться подивитися.
So we're gonna have to look, uh, and I'm gonna reduce that fifty days that I gave him to a lesser number because I think I already know the answer what's gonna happen.
І я збираюся скоротити ті п'ятдесят днів, які я йому дав, до меншої кількості, тому що, думаю, я вже знаю відповідь, що станеться. Велике спасибі всім.
Thank you.